Вночі російські військові гатили посеред місту Херсона. Під ударом був багатоповерховий будинок. Наталія показує свою квартиру після обстрілу.
Надломилось дерево. И у меня вот это вот лежало все на балконе. Но они, слава тебе, Господи, сейчас это все убрали. Вот это вы, видите, вы видите, вон что творится. Но это, это, видимо, этими побило и стекла. Значит, что получаю? Вот, ну, чуть-чуть это такое, это более-менее.
Наталія каже, коли почула перші вибухи, спустилася до бомбосховища у будинку.
Тільки я почула і вниз. <laughs> Так от все. Дуже страшно. І, ну, як сказати, воно потім страшно. Коли вже от це все міркуєш, до тями доходиш, от тоді вже страшно.
В укритті разом з сусідами ховалися від обстрілів Олександр та Галина. Останнім часом змушені робити це майже щоночі, говорить подружжя.
Так, розкажи, будь ласка.
Десь в районі третьої години ночі прильоти були, три прильоти десь так ми нарахували.
Так.
Ну, навпроти от того третього під'їзду основний удар прийшовся, е, волна і осколки. Ну, ми живемо там, в першому під'їзді, но до нас осколки, осколки долетіли і е, вибили ст- скло, е, балкон в основному.
Так у нас все рівно долетіло.
Все прийшлось на, на х- дом.
Да. А позапрошлую ночь в пят, это, в, в, в десятиэтажку прилетело, так нам осколок, пролет, окно было открыто, пролетел через сетку, через занавеску и врезался в холодильник.
На місці обстрілу працюють комунальники, які ліквідують наслідки нічної атаки. Говорять, сьогодні це третя адреса.
Громадяни зранку звертаються після обстрілів майже кожної, після кожної ночі. Зазвичай це вибиті вікна, інколи пошкоджені дахи. Ну і зранку у нас на весь день роботи вистачає. Їздимо, вікна, ну як, чим можемо, допомагаємо, закриваємо здебільшого все такими листами. Безкоштовно за рахунок держави.
Посекло дерева. А, нас направили в парки Херсона ліквіда- ліквідувати е, висячі оці гіл- гілля, яке падало на голови, на дорогу і на голови людей. Оце зараз дорізають це висяче гілля, і ми будемо вивозити його на звалище.
Вночі російські військові атакували і населені пункти правобережжя області. Під вогнем були п'ять територіальних громад Бериславського району, пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та об'єкт критичної інфраструктури.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Отрадокам'янка та Тягінка. Окрім цього, із артилерії та реактивних систем залпового вогню наніс удари по п'яти населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Золота Балка. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в населеному пункті Отрадокам'янка шістдесятисемирічна жінка отримала поранення. Також в ході детонації невідомих вибухонебезпечних предметів Поранення отримали двоє чоловіків віком двадцять сім та тридцять сім років. Всім постраждалим була надана медична допомога.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять три населених пункти правобережної Херсонщини. Внаслідок влучань, за даними Де Ес Ен Ес області, спалахнули двадцять сім пожеж.
За минулу добу ворог здійснив обстріл двадцяти трьох населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Пошкоджено тридцять сім приватних будинків, дві багатоповерхівки, автомобілі. Є загиблі, на жаль, є вісімдесятип'ятирічна жінка, яка загинула внаслідок обстрілу Антонівки. Ще сім поранено, з них троє це в Херсоні. Така оперативна ситуація.
Яна Самко, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.